Брендові компанії масово заселяють Китай, адже нині Піднебесна – третій за обсягом ринок збуту люксової продукції, який оцінюють в 25 мільярдів доларів. За прогнозами аналітиків, за кілька років країна вийде в абсолютні світові лідери за цим показником. Втім, ці прогнози можуть і не справдитися, адже економіка Китаю останнім часом збавляє оберти. Відтак жага китайців до брендового одягу та прикрас може згаснути.
See consumers are holding back compared to, let's say, last year.
Ми вже помічаємо невеликий спад в обсягах продажів порівняно із минулим роком. Додати до цього уповільнення темпів росту економіки, і можна сміливо очікувати подальшого скорочення продажів протягом цього та наступного років.
The slowdown in growth will continue throughout the second half of the year. The slowdown in growth will continue throughout the second half.
Фешенебельні компанії погоджуються, одяг від кутюру вже не так фанатично цікавить заможних жителів Піднебесної. Навіть найулюбленіший продукт багатих китайців, брендові годинники, втрачає популярність.
Sales of luxury watches come from corporate spending and corporate gifts from China.
Ще минулого року в Китаї був бум на годинники класу люкс. Їх купували десятками.
And companies have been cutting budgets and just waiting.
Щоправда, зазвичай це робили компанії та корпорації. Потім ці годинники дарували, скажімо, партнерам по бізнесу.
And that's really impacted the luxury watch retail sales and just waiting.
Але зараз компанії почали урізати бюджети, і зрозуміло, що перша стаття, яка припала під скорочення, це витрати на коштовні подарунки.
And that's really impacted the luxury watch retail sales.
Окрім того, фахівці відзначають, що китайські клієнти стали перебірливішими. Тож в компаніях, які виробляють люксову продукцію, сподіваються підтримати інтерес клієнтів з Піднебесної за рахунок розширення асортименту продукції та представлення на ринку країни більшої кількості брендів.